Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Зустрічайте! Іподиякон з Волині Василь Палюх і дівочий фольковий колектив Guli Guli з Києва.
В моєму житті є тільки два основних покликання – це музика і віра в Бога.
О! Та ти що? Це буде цікава справа.
Мене часто питають, чи можна знайти спокій у молитві під час війни та про що молитися. Саме через молитву ми вчимося довіряти Богові, надіятися не лише на себе. Молитва, як ніщо інше, звільняє наше серце та душу від того жаху, який зараз діється. Також ми маємо знати, що найбільша честь для християнина – це захищати та оберігати свою сім'ю та свою державу.
Ми фольклористки Ярина, Василина і Дарина. А паралельно ми ще працюємо в гурті «Казка», як його бек-вокалістки.
Ага.
Серйозно?
Все, заспокійся, заспокійся.
Боже, в надійних руках, слава Богу.
Все. Вони в голосі.
Цього часу, цих більше як півроку, ми були на багатьох благодійних концертах спільно з групою «Казка».
Ми працюємо кожен день на нашому культурному фронті. Ми розказуємо світу про українські традиції, про фольклор.
Нещодавно ми були у військових частинах і були такі відгуки від військових, що їм було настільки приємно від цих виступів.
І слова про те, що ми даємо якусь надію, даруємо миті щастя, відволікаємо від новин і буденності. Це неймовірно надихає, тому ми продовжуємо виступати і робити благодійні концерти.
Я вас забираю в голос з собою.
Наш голос і автентична українська пісня – це потужний інструмент показати нашу українську самобутність.
Тому своїм співом ми можемо надати сил нашим захисникам і захисницям, ми можемо їх підбадьорити. І саме це є основною мотивацією для того, щоб далі брати участь у «Голосі країни».
Зараз я переконаний, що не лише в мене, але й в кожного українця найголовнішою є молитва «Боже, Україну збережи». І я хотів би, щоб сьогодні ввечері кожен з нас помолився Богові за нашу Україну та за наших захисників.
Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай.
Клас!
Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край.
Давайте, дівчатка.
І у синю даль понад горами лине пісня ця,
Пісня ця,
про чудовий край, чарівний край, черемоша й прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда.
І труда.
Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Край! Рідний! Краю, рідний краю мій, лється пісня на просторі. Краю, рідний краю мій, вільна, сильна, наче море. Тут гори є, долини є, і хлібом сіллю вас зустріну. Чудовий край, чарівний край, у серці буде пісня жити. Краю, рідний краю мій, лється пісня на просторі. Краю, рідний краю мій, вільна, сильна, наче море. Лай-ла-ла-ла-ла-ла, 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 лай-ла-ла-ла-ла-ла.
Молодці, молодці, все вийшло. Молодці. Умнички.
Василь Палюх і Guli Guli Band. Які ж ви молодці!
Отак, як Василь і ці дівчата, звучить Україна.
Ой, класно, і дівчата молодці.
З одного боку, у нас були потужні вокальні дані, дуже сильний голос і такий, я б сказав, дійсно, який лився. З другого боку, чудовий артистизм і така абсолютна харизма дівчат, які теж зачарували. Мені би було непросто вибрати. І я щиро Співчуваю в цьому виборі своєму колезі.
Дякуємо.
З самого початку я знав, що буде складний вибір. Guli Guli, ви просто неймовірні. Дівчата, у вас є своя фішка, і ви хотіли її реалізувати. Я дуже радий, що ми це зробили. Ви співаєте українських пісень на західні суперхіти. Василе, ти просто взяв і е, вийшов з академічного вокалу в поп-естрадний вокал. Ми будемо з вами лишатися командою до останнього і будемо підтримати один одного. Але треба зробити цей вибір зараз. Честь далі продовжити свій шлях. Сьогодні віддаю Василю.
Василь проходить далі. Продовжує змагання у команді Потапа.
Дякую, я вас всіх люблю.
Ми тебе теж.
Просто.
Ой. Я б дуже хотіла, щоб хтось забрав моїх дівчат до себе. Дівчата, вони, звісно, теж не промах, не промах.
Акули. А я хочу дуже, вельмишановне панство, товариство, шляхетні мої колеги, попросити вас подивитися прискіпливіше на цих дівчат.
Насправді, те, що ми переспівуємо пісні, це не єдине, що ми вміємо.
Я ми знаємо.
Великий козир – це те, що ми фольклористки професійні. За нами великий фольклорний репертуар. Це традиційні українські пісні. Це дуже важливо наразі показувати нашу творчість і, і українська мова, і все в комплексі. Тому, мені здається...
Дівчат, а може ви щось заспіваєте таке зі свого?
Зійди, зійди, зірко, ти зіронька, ти вечірня, а я вийди, вийди, дівко.
Ну, насправді таке було враження, що зараз співало не три дівчини, а цілий хор. Це круто, це співала Україна.
У мене було так само, таке саме відчуття.
Ну що, час крадіжки починається. На жаль, час закінчився. Дівчата.
Але я маю право залишити дівчат.
А! Клас!
Потап їх залишає?
Вау!
Да ладно.
Клас!
Клас! Він своїх, і він своїх красти вже більше не може, ти розумієш?
Я в шоці! Да.
І наскільки він достойно поступив.
Я в шоці.
Ви класні вокалісти. Все. Побачимося з вами за кулісами. Дякую вам дуже. Ура!
Дівчата, я вас вітаю! Олексій використав свій єдиний шанс забрати своїх до себе в команду.
Так.
Красуні мої, привіт! Мої казкові принцеси, привіт!
Льоша!
Знаєте, от досвід показує, що ті, кого крадуть, дуже часто проходять до самого фіналу. Мені так хочеться, щоб це сталося.
Нам хочеться в це вірити. Мені здається, ми ще не все показали сто відсотків.
Дівчата, я вас вітаю, поки що ви в голосі.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.